Як підтримувати себе в спеку? Є класний природній спосіб для цього. Цей природній інгредієнт допоможе вам при раптовій втраті свідомості, тому що від спеки, навіть коли ви десь подорожуєте, може бути такий стан. Також захистить вас від інфаркту, інсульту, тому що він має в складі природний інгредієнт, такий як ментол. Це спосіб, який покращить ваше травлення, який відновить печінку, який покращить ваш загальний стан, заспокоїть нерви, тому що зараз такий період, що багато людей в стресі, тому що постійно все змінюється. І наш організм має встигати під це все підлаштовуватися і причому ще нормально функціонувати. І тому є дуже класний спосіб, це м'ята перцева. Але ми беремо м'яту перцеву тільки ту, яка має стандарт якості харчові. До речі, м'ята перцева, вона є самим сильною із всіх видів м'ят. І раніше, пам'ятаєте, валідол був дуже потужним, тому що він мав у своєму складі справжній рослинний ментол. І десь в 90-х роках його почали замінювати на штучний. І все, вже той валідол втратив свою цінність. А тут вам достатньо одної краплини, просто під язик. І у вас миттєво покращується потрапляння кисню в мозок, збільшується на 50%, тому що причина інфаркту, інсульту і втрати свідомості – це нехватка кисню мозку. Тому пам'ятайте про це. Якщо навіть ви от десь подорожуєте, може бути розлади кишківника, можуть якісь бути і тошноти, головні біль, ви теж можете застосувати м'яту. Це дуже класно працює. Спробуйте. Як ви можете використовувати? Ви просто подихали з флакончика і нанесли ось на скроні, от сюди, і на задню поверхню шиї. Все вам уже набагато краще. Також ви можете додати свої напої в шампуні, гелі для душа і на стопи нанести. Або просто подихали з флакончика. Це так освіжає, настільки дає таку енергію. У вас миттєво кисень в мозок і ви набагато себе краще почуваєте.